Всім привіт! Сьогодні ми будемо відновлювати комплекснозначну функцію а, через її уявну частину. Окей, тобто трішки поговоримо про те, що це. У нас є якась функція f від z, яку ми можемо представити як u плюс iv. Так от, частинку u, яка є дійсною частиною, ми не знаємо, ми знаємо лише частинку v, яка, як вже написано, є уявною. Окей, а з чого ми починаємо? Для того, щоб наша комплекснозначна функція могла бути відновленою, вона повинна бути аналітичною. Якщо вона аналітична, то повинна виконуватись умова оператора Лапласа, тобто d два, d два v по dx квадрат плюс d два u по dy квадрат, це повинно бути тотожно рівне нулю. Це в нас оператор Лапласа. Окей. А, тобто перед тим, як виконувати такі завдання, ми обов'язково повинні перевірити, чи наша функція задовольняє оператор Лапласа. Окей, що ми робимо? Ну, просто ми повинні знайти ось оці другі похідні по х, по y. Окей. А, ну тоді пишемо dv по dx. Ну і рахуємо. А, похідна від арктангенса. Думаю, пам'ятаєте, це буде одиничка поділити на одиничка плюс y ділити на x і все це в квадраті. Окей. Ми брали похідну по x. Якщо похідна по x, то ми повинні ще домножити на ось похідну від внутрішньої функції арктангенса, тобто на похідну від y ділити на x. Так, ми повинні домножити на мінус y ділити на x квадрат, адже у нас, як ми бачимо, y ділити на x. Окей, тепер все це треба спростити. Що ми будемо мати? Ну, тобто буде мінус y ділити на x квадрат плюс y квадрат, який ділиться на x квадрат, і ще множиться одиничка на x квадрат. Ми отримаємо мінус y поділити на x квадрат плюс y квадрат. Окей. Так, першу похідну ми знайшли. Шукаємо другу похідну. D два v по dx квадрат дорівнює.
Так, знову ж, о, пам'ятаємо, що y це параметр. Буде в нас мінус нуль, тому що похідна від y по x нуль. Тепер знову ставимо мінус, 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 получиться, тому тут буде, тут буде плюсик. Плюс похідна від x два ікс та домножити на y і поділити на х квадрат плюс y квадрат, все це в квадраті. Ну, тобто ми отримуємо два ікс ігрек ділити на х квадрат плюс y квадрат в квадраті. Окей, а другу похідну по х ми знайшли. Так, тепер рахуємо похідну по y. Dv по dy дорівнює. О, dv по dy. Окей, знову ж похідна від арктангенса, тобто одиничка ділити на одиничка плюс y ділити на х в квадраті і помножити на похідну від y, тобто на одиничка поділено на х. Окей, це буде одиничка поділити на х квадрат плюс y квадрат. Сюди домножиться х квадрат, ну і тут одиничка на х. Тобто ми маємо х ділити на х квадрат плюс y в квадраті. Окей. А, рахуємо другу похідну. D два V по dy квадрат дорівнює. О, знову ж, в цьому випадку вже х параметр, тому нуль мінус два ігрек ікс ділити на х квадрат плюс y квадрат в квадраті. Маємо мінус два ікс ігрек, х квадрат плюс y в квадрат в квадраті. Окей. А, тепер виходить, що зважаючи на ці штучки, ми можемо сказати, що оператор Лапласа, оператор Лапласа справді рівний нулю, тому що два ікс ігрек поділити на х квадрат плюс y квадрат в квадраті плюс від'ємна частинка два ігрек ікс ділити на х квадрат плюс y квадрат в квадраті дорівнює нулю, і це він точно рівний нулю, тотожно рівний нулю. Окей. А функція наша гармонічна. Якщо це так, то відповідно до цієї функції ми можемо собі о, знайти її повну версію. Ну, тобто, коли там буде і дійсна, і уявна частина, записати функцію відносно z. Ми повинні згадати умову Коші-Рімана. Умова Коші-Рімана.
Du по dx дорівнює dv по dy і dv по dx дорівнює мінус du по dy. Це умова Коші-Рімана. Умова Коші-Рімана. За допомогою цієї умови ми зараз будемо е, визначати нашу дійсну частинку функції. Окей, е, що ми знаємо? З того, що ми писали раніше, можна сказати, що du по dx дорівнює x ділити на x квадрат плюс y в квадраті. Як ми це знайшли? Все тому, що ми прорахували раніше dv по dy, і от dv по dy ми сюди підставили через те, що прораховано було раніше. Окей, о, тепер ми бачимо, що це диференціальне рівняння в частинних похідних. Звідки ми можемо сказати, що u, яка є функцією x, y, це важливо, визначається як інтеграл від чого? Від оце помножити на dx. Тобто інтеграл x ділити на x квадрат плюс y квадрат dx. Тут уже повний диференціал пишу. Як взяти цей інтеграл? Окей, давайте зробимо так. Давайте домножимо і поділимо на два. Тобто отут запишемо двійку, а тут одну другу. Тепер ми бачимо, що ось два ікс це диференціал від х квадрат, тобто ми можемо сказати, що новий інтеграл буде таким. А новий інтеграл буде інтеграл, перед ним одна друга, d від x в квадраті ділити на x квадрат плюс y квадрат. Ну, а це вже ми знаємо, що це буде звичайний логарифм. Тобто це буде одна друга логарифм натуральний від x квадрат плюс y квадрат плюс якась c, константа, яка залежить від y. Зазвичай пишуть там не просто c, а якась там фі, яка залежить від y. Є функція y. Окей. Під логарифмом модуль це табличне значення, але в цілому там нас модуль не цікавить, там будуть звичайні дужки. Добре, що тепер ми знаємо? Ми знаємо, що ми можемо знайти похідну du по dy. Окей. Тобто ось ми бачимо, що у нас в умові Коші-Рімана є така штука, як du по dy, похідна. І вона буде рівна dv по dx. Давайте це зробимо.
Тобто d u ми вже напишемо від x, y, яке ми знайшли, по dy дорівнює. Поки що просто знаходимо похідну. Собственно, це буде d по dy від нашого логарифма, логарифм натуральний x квадрат плюс y квадрат плюс φ від y. Ну, це буде одна друга помножити на одиничка поділити на x квадрат плюс y квадрат. Нагадую, беремо похідну по y, значить домножаємо на два y, ну і плюс φ від y штрих. Тож ми просто маємо, що це буде y ділити на x квадрат плюс y квадрат плюс φ від y. Окей, а ми знайшли, чому це рівно. Тепер ми повинні записати, що наше тільки но знайдене це значення, воно буде таке саме, як dv по dx, зі знаком мінус, правда. Тобто y ділити на x квадрат плюс y квадрат плюс φ, тут штрих пропустив, а φ штрих від y дорівнює мінус dv по dx. Dv по dx. Ну, а саме dv по dx, воно якраз ми вже коли прораховували, то ця штучка була рівна мінус y ділити на x квадрат плюс y квадрат. Тобто, звідси випливає наступне. Випливає ось, що ми маємо y ділити на x квадрат плюс y квадрат плюс φ штрих від y. Це буде мінус, мінус y ділити на x квадрат плюс y квадрат. Окей, як ми бачимо, все скорочується. Тобто фі штрих від y рівне нулю, значить випливає, що фі від y рівна якась константа. Просто якесь число. Е, знову ж, оце ми зробили, виконавши диференціальне, розв'язавши диференціальне рівняння, тобто просто знайшли інтеграл. Окей, а що ми можемо зробити тепер далі? Знову ж, ми повернемось до того, чому рівна функція від змінної z. F від z рівно u плюс і v. Тобто наша функція u від x, y буде рівна одна друга логарифм натуральний x квадрат плюс y квадрат плюс оця константа c нуль, яку ми тільки но уточнили.
V от xy, V від xy нам було відоме, ну це наш арктангенс. Арктангенс від y ділити на x. Ну, як наслідок f від z ми можемо записати, що це буде одна друга логарифм натуральний від x квадрат плюс y квадрат плюс c нуль плюс і арктангенс y ділити на x. Однак нам цього не вистачить. Ми функція f от z, але ми записали її як через x, через y. Нам треба комбінацію x, y представити як комплексне число z. Але конкретно в цьому варіанті зробити це непросто. Для більшості варіантів от такої відповіді вистачає. В частині з них можна одразу виділити, типу f від z записати, щоб не було x та y. Тут так не прийде. Нам в цьому випадку треба знайти похідну. Дивіться, ми шукаємо похідну. F від z штрих дорівнює. Ну, ми повинні згадати, чому рівна похідна комплексної функції. Це буде е, du по dx мінус du по dy. Тобто, що ми робимо? Одна друга на похідну від логарифма одиничка ділити x квадрат плюс y квадрат, похідна ще раз по x на два ікс. Мінус і помножити, знову ж тепер уже від логарифма, але по y. Знову ж, одна друга, одиничка ділити на x квадрат плюс y квадрат на два ігрек. Маємо. Це буде x ділити на x квадрат плюс y квадрат мінус і помножити y ділити на x квадрат плюс y квадрат. Так. Ось оце вже наша похідна. Це наша похідна. Що ми можемо зробити тут далі? А, ну, спочатку, типу, можемо винести за дужки спільний знаменник. Він реально у нас спільний, все окей. Тобто виносимо, що це буде одиничка ділити на x квадрат плюс y квадрат. Е, в дужках лишається x мінус y. X мінус y, я думаю, ви пам'ятаєте, що це буде спряжене число. Це рівно z спряжене. Дорівнює. От тут ми можемо виконати дію, розкласти формулу а квадрат мінус b квадрат. Тобто це буде одиниця ділити на x, x мінус y, x плюс y, ну і помножити на оце наше x мінус y. Що ми маємо? Це буде z спряжене ділити на z, знову ж спряжене і на z.
Ми бачимо, що спряжене комплексне число воно у нас скорочується, ми отримаємо одиничка ділити на z. Окей, це вже дуже добре. А, що тепер? Це була похідна, тобто f від z штрих рівно одиничка на z, випливає f від z рівно інтеграл одиничка на z по dz. Як наслідок, це буде логарифм від z плюс c нуль. Окей. А, також варто було б сюди додати в умову те, що я пропустив, тобто наша була, повинна бути початкова умова, тобто f від z в точці один рівно нулю. Тобто ми можемо записати, що логарифм натуральної від одиниці плюс c нуль рівно нуль. Логарифм від одиниці нуль випливає, що це нуль рівно нуль, і того наша відповідь в G f від z буде рівна просто логарифм натуральний від числа z. Окей, на цьому все. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо залишились запитання, мій телеграм в описі, звертайтесь, залюбки вам допоможу. На все добре.